Кажуть, гармонія розпочинається з деталей, а покриття для підлоги вирішує тут все, щоб коштувало недорого та виглядало сучасно. В нашому випадку ми підібрали вологостійкий ламінат сірого кольору з текстурою під натуральне дерево в скандинавському стилі, який гармонійно поєднується із сірими стінами латексної фарби. В магазинах великий вибір покриття для підлоги, кольорів, текстур. До речі, ламінат легко укладається своїми руками на підлогу. Перед тим підлога повинна бути ідеально рівна. Підбираємо товщину ізоляційні плити, шумо- та звукоізоляційні. Укладаємо. Тепер підбираємо малюнок, розкладаємо упаковку та підбираємо на прикладі малюнок. Вставляємо в пази. Це зручно зробити, навіть якщо ви не професіонал. І за допомогою молотка забиваємо. А тепер беремо наступну плиту, на прикладі, підбираємо орнамент. Дивіться, залишаємо зазор один сантиметр. один сантиметр залишаємо або дванадцять міліметрів. Плинтус у нас буде товщиною шістнадцять міліметрів. Кутником малюємо. Йдемо відрізати. Беремо цю сторону, укладаємо, а наступна сторона йде до наступної сторони. Це легко зробити. Якщо ви купите ламінат для своєї кімнати, ви це зрозумієте і зробите. А для цього потрібно дивитися наші наступні відео. Бажаю успіхів у ремонті!